Я, мені під настрій нічого не...
Диви, як ми одночасно ногу закинули на одну і ту ж сторону.
Чуть-чуть можливо.
Бачила синхронізація?
Серіус?
Synergy! От вона пішла вже. Ну що, всім привіт! Мене звати NASTYA MAGIC, а в мене сьогодні в гостях Аня Гришко. Це неймовірна людина, яка розбирається в цифрах, я не дуже. Діагност матриці, а також фасилітатор енергії кундаліні, як і я. Ми проходили разом навчання, і ми тут зібрались для того, щоб розказати вам основні міфи, тому що дуже багато запитань, тому що це новий рух, на який дуже багато реакцій, і ви можете потім нам в коментарях теж писати.
Першу частину можете подивитися у мене на каналі. Ми там ми, насправді більше говорили якось загалом про наші відчуття, про те, що відбувається, коли ти стаєш на цей шлях і коли ти в діяльності знаходишся, але також озвучили там три наших міфи, які ми визначили як міфи.
Mm. Да.
І як, як, це, як це вони там кажуть? Міф зруйновано. От, зруйнували їх, проговоривши, що насправді це не зовсім так. І тут продовжимо далі, так як насправді дуже можна по-різному сприймати цю практику, а коли, коли ти сам цим живеш, для тебе тут все максимально ясно, і ми хочемо внести цю ясність також в простір.
Угу. Угу. Да, тому що ми насправді вже практикуємо досить давно, і є особистий досвід, яким можна ділитися, і людей, які приходять, тому що це точно не одноразова акція, е, да, це таке постійне проживання різних процесів, upside down, дуже широке, і те, чому навчає енергія кундаліні, об'ємно.
Четвертий міф, що фасилітатор щось вживає, і люди, які знаходяться на коврику і якось рухаються, дивно.
А, да.
Хоча мені навіть прикро, що люди називають це дивним рухом. Це так красиво.
Тому що всі думають, що ми на аявасці якійсь, знаєш, мейнстрім стала ця аяваска, як якесь розширення свідомості, і коли часто ми говоримо про розширення свідомості, мені теж задавали питання, а ви що, чимось там окурюєте чи напоюєте, що люди так дивно дух, рухаються?
Угу.
Хоча дійсно не дивно, а красиво, якщо в це подивитись.
Да, я на ретриті, коли ми були, от якраз ми з Настю тоді жили разом, познайомилися вперше наживо. Я до того бачила просто Настю там на просторах Інстаграму, так сказати. А, ну, я знала, що ти є, да, да, знала в межах тета-хілінгу, знала, що ти є, знала, що, що це таке.
Ти мене бачила? Mm.
Але ми не зналися офлайн і познайомилися вже безпосередньо на ретриті. Ну, і на ретриті теж писала, що ми нічого не вживаємо, що навпаки дуже чисте харчування. І
Да, ось, до речі, один з показників, ми про це говоримо перед тим, як запросити вас на практику, що харчування має бути чистим, без м'яса, без алкоголю, для того, щоб підготувати тіло. Тобто ця практика дуже дбайлива до вашої психіки, до того, як ви будете відчувати. І чисте харчування якраз і потрібно для того, щоб е, було тільки ваше бачення, тільки ваше відчуття без будь-яких фільтрів. Тому що, наприклад, аяваска або якісь додаткові допінги, це більше про фантастику, напевно, якусь там придумати якісь картинки, щось.
я не знаю, до речі, ніколи не вживала навіть травку.
Я, до речі, теж. Тут навпаки, ти прям запускаєш, ми часто з тобою говоримо, симпатична, парасимпатична система. Якщо проще говоря, ми взагалі розслабляємо нервову систему після оцих всіх тригерів і єбатні, вибачте, <laughs> яке тут відбувається.
Е, міф третій чи другий.
<laughs> Да.
який відбувається тут довкола.
Хто нічого не вживає, в цьому немає ніякої потреби.
Да.
Тому що е, тривала практика, вона дає тобі можливість знаходитися в цьому стані і утримувати цей стан не через силу, а просто через,
Угу. Власні відчуття, проживання власних відчуттів.
да, через власне розуміння того, як цей стан звучить, да, через вібраційний заряд.
Да.
І таким чином створюється поле і простір, через який людина, знаходячись, в неї відбувається за рахунок резонансу теж активація своєї енергії.
Угу. Угу. Да.
Є ще, знаєш, який момент, от я зараз подумала, да, от на ходу мені прийшла така згадка, що всі кажуть, ну, як всі, да, от людини, оце єдине, да, з чим я стикалась нещодавно питанням для себе зі сторони, а, ну, у нас же у всіх є ця енергія, нащо нам її пробуджувати?
Угу. А, до речі, да, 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 да.
Давай візьмемо це за ще один міф, тому що я не знаю, як інші фасилітатори, як це прийнято там.
Угу.
Я, чесно, не дуже люблю аналізувати, хто як існує. Я бачу це все, але я от не прям туди занурююсь. І тому я не знаю, як хто, напевно, вважає, але...
Угу. З кундаліні-йогою, до речі, часто плутаю, типу, а що, а що тут такого?
Да, да.
Ви ж просто, типу, сидите, дихаєте, я теж вмію там е, посидіти, помедитувати, з медитаціями теж плутають, але це взагалі про інший об'єм.
Да, да, да. Угу.
Я думаю, це, про це важливо говорити.
Просто, да, енергія є у всіх. І я, наприклад, до чого я вела, я ніколи не кажу, що у вас її немає, чи що я вам зараз подарую те, що для вас там дивовижно.
Угу. Що створю всередині вас щось таке унікальне.
Я, ну, адекватно можу говорити про те, що, ну, от якщо мені людина каже, ну, у нас же є всіх енергія, наша нам ця активація. Ну, це вже хтось, хто вже більше в цій темі знаходиться і цікавиться цим всім, а, духовністю і так далі.
Угу. Угу.
Я кажу, ну, да, для мене тут немає ніякої супротиву чи довести щось зворотнє.
Угу.
Ну, розумієш, тобто, я про те, що
В якому стані енергія? Ось питання в чому.
е, да, тут же ж мова про те, що за рахунок резонансу того, як людина існує, яка вона, ти відчуваєш, згадуєш, скажімо так, існування цієї енергії.
Да. Угу.
Тому оцей міф щодо того, що це не потрібно, бо енергія і так є, це взагалі, ну, як лабуда, ну, в сенсі, що да, є, але активація дає можливість від...
Угу. Це знаєш, як сказати, ну ми ж на вісімдесят відсотків з води складаємось, на що ти п'єш воду?
Ну, да, от, ну, дякую, щось подібне, да, щось подібне, що я хотіла це сказати, да.
<laughs> Умовно кажучи. Да, да. Або на що ти лягаєш спати, ну тобто якісь супер звичайні речі. Тобто, та, у нас є кундаліні.
Да, і сон може бути різний, розумієш? Це, да, от хороший приклад на базових цих речах.
Да, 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 дуже базові речі.
Да,
Ти ж можеш не спати, і потім що відбувається? У тебе просто руйнуються клітини. Ти просто, ну, типу, ходиш як зомбі. Да, ти можеш існувати, але ти не живеш наповну.
да, і тут так само.
То так само. Тобто, якщо ти себе не перезаряджаєш всередині, Е, умовно, що таке кундаліні? Да? Окей, всі ми знаємо, що це енергія вздовж хребта. Але чого вона в одних активна, да? Ну, умовно, як ми говоримо, а в деяких пасивна. Ми ж всі бачимо людей, які, типу, ну, ходять, живуть, а є люди, які ти відчуваєш, боже, вона так дихає, вона так відчуває це життя, а що з нею не так?
Да.
А що вона такого робить? Маткою дихає, да? Типу, да ні. <laughs> Люблю цей приклад про духовність, що ми всі дихаємо маткою.
Люди, люди це побрали і клеять до всього підряд. Ну, от часто так.
Ну, давай от прям реально розберемо, що ми такого робимо з тою кундаліні, що вона по-інакшому працює, не як в класичних практиках.
А, чому? Да, от я ще хочу, ти сказала, прям класний приклад, максимально показовий для вас, для людей, які цим не займаються.
Угу. Да.
Ви прийшли на каву з якоюсь людиною, можливо, no name, для вас перший раз. І ви з нею посиділи і такі думаєте, боже, ну просто жизнь заебись, я хочу це, я хочу те, угу, і таке говорили.
Угу.
Є таке, знаємо, да? Были, ух ти ж тут у мене тут все оголилось.
Розслаблена, наповнена. <laughs>
А є, а є інший приклад, коли ви прийшли, наприклад, можливо, так само на каву, або там в якийсь заклад, медичний заклад, і потім ти думаєш, капець, жизнь тлен, все херня, все пропало.
Да. Ну, зустрілися з людиною. Да, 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 да. Аж настрій ще й гірше став.
І чому ви вірите в взаємодію людиною, в цей енергообмін і визнаєте, що він існує, бо і знаєте, що та людина, ну, як би лучше з нею не, ну, не водиться, да?
Да. Угу. Угу.
Неприємно після цього якийсь післясмак. І не вибираєте це, а тут дивитесь і вважаєте, наприклад, що це неможливо, якщо це той самий резонанс від взаємодії з фасилітатором, який, по суті, існує з активованою кундаліні.
Угу. Угу. Да.
Тобто цю взаємодію ми визнаємо, що подружка може впливати негативно. Окей, упустимо тут все non-duality і розбор програм. Просто сам факт енергообміну.
Екологічний, не екологічний вплив. Воно дійсно так і є. І е, з ким ми спілкуємось.
Грубо кажучи, так, грубо кажучи.
Але просто людина, фасилітатор, це максимальна енергія, якої постійно рухається. Тобто постійно ми знаходимося в практиці, да? Один одного. А що ні?
Та, мене аж все всередині пробрало, як я говорила, і махала рукою.
Ну, <laughs> реально. Тобто для нас кундаліні – це про життя з, з усього активного центру і стану. Як я говорю, як я бачу, як я дію в своєму житті максимально чесно, але через відчуття. І я думаю, що це якраз і показник. Наприклад, в йозі, да, наскільки я знаю, ми дихаємо.
По йогі ти у нас експерт.
<laughs> Є таке, виробляю, ви знаєте, різні там пози асани. У Анічки нещодавно теж на коврику, вона каже, каже, гіня, богиня. Чим відрізняється?
Кундаліні йозі це є структура, є порядок через дихання, зокрема, і через порядок асан, є через увагу, да, через фокус уваги.
Направлена увага. Да. Розумій це, відчуй так, взагалі ні.
Різниця в між кундаліні йогою якраз і полягає в тому, що є фокус уваги і певний примус, да, нехай це буде так названо.
Обмеження, я б сказала. Те, що ти маєш діяти все одно в певних рамках для того, щоб вийти в певний стан.
Ну, певний порядок, певний порядок, да.
Да.
І через певний порядок відбувається підйом енергії через дихальні вправи, через пози.
Так. Так.
А в нашому випадку немає певного порядку, як ти маєш діяти. Ти навпаки маєш максимально розслабитись.
Розслабитись.
Да.
І в тому той прикол, що в кундаліні у нас, наприклад, немає такого, що ти маєш щось з собою зробити. Да просто будь.
Да.
Просто прийди і побач себе справжнім. Тому що ми, як фасилітатори, якраз, по-моєму, і дзеркалимо цю якусь істинність про себе. А який ти справжній?
Хочу пояснити оцю фразу «побач себе справжнім». За рахунок чого це відбувається?
Давай.
Ми постійно це повторюємо. Я дуже люблю цю фразу, там контакт з собою, подивитися.
Угу. Угу. Угу.
А за рахунок чого це відбувається? Як мінімум, перше, як ти ліг і що ти думаєш? Ти, оце теж, за чим можна потім проаналізувати.
Угу.
В практиці це робити не треба, але а після це можна зробити.
Да.
А далі, ти взагалі був присутній чи ні? Якщо ти не присутній в практиці, ти не присутній в реальному житті.
Да. Да.
І ця практика, вона максимально демонструє тобі, що в тебе по іншим сферам життя. Тому що не буває так, що тут ти максимально класний присутній, а от там ти не такий. Ну, воно...
Да, ти просто зустрічаєшся зі, з усіма своїми паттернами, з усіма своїми поведінковими реакціями, от прям тому, що нема куди бігти.
Да.
Тут тиша, і ти в цій тиші розкриваєшся.
Ти бачиш, що таке, заново відчуваєш, що таке любов.
Да.
Ти розумієш внутрішньо, як це любити себе, безумовно, приймати себе як душу, не на глибинному рівні, який ми не проживаємо так просто в існуванні побутовому, да?
Угу.
Хоча теж це потім туди переноситься, а саме от до себе як до душі, такий сакральний рівень любові, безумовний.
Угу.
Далі, знову ж таки, до конкретних фактів, ти можеш подивитися, як ти взагалі чуєш музику, чи ти відлітаєш свої думки, да? От те саме про присутність, чи ти думаєш а, про це. Да, на жаль, іноді у вас може вийти практика задумлива, що ви постійно, у вас була, як Настя каже, бетономішалка.
Да.
Але повірте, це величезне благо, що ви це побачили. Якщо ви з цим опрацюєте його після практики, наступна ваша практика буде просто зашибісь. Тому що ви вже будете знати, інтегруєте це в своє життя, і цього не буде в роботі, в стосунках, в сексі і так далі. І, бо воно є всюди.
До речі, це питання, скільки разів треба робити практику? Це ж прям реально накопичення. Це з кожною практикою ти просто настільки стаєш чутливішим.
Питання, чого ми прагнемо, як і в будь-якій е, в бізнесі, в стосунках і так далі.
Угу.
Який ми ставимо результат. Якщо у нас є якийсь типу поінт, то кундаліні його зруйнує, тому що це знову ж таки про присутність, енергія землі, насолоди, проживання.
Угу.
Якщо в тебе буде результат, щоб ти після там десяти практик отримав щось, скоріше за все, виявиться, що тобі це нахрен не надо.
Що в цій практиці ти ніколи не отримуєш той результат, на який ти очікуєш. Ти отримуєш набагато більше, тому що ти виходиш за власні обмеження, що мені потрібно саме ось це, і відчуваєш, тобто твоє тіло тобі показує, та ні, ти взагалі це придумав або придумала, ти, від, ти тут не відчуваєш себе щасливим або щасливою, тут ти не відчуваєш свободу.
Да. Хоча первинно ти можеш мати якийсь результат, який ти типу хочеш отримати, і можна з цим прийти. Просто ти не можеш поставити це як намір конкретно за цю активацію побачити, але в мене Те, що я маю на увазі під цим результатом, да, от знайти якусь внутрішню відповідь взагалі на якусь зону твого існування. І з часом вона там може прийти, але ти не маєш права очікувати її конкретно тут і зараз.
От, пам'ятаєш, ми завжди перед практикою кажемо, контрольори виганяйте за двері. Чого? Тому що коли ти оцю включаєш жадібність, що мені саме це, саме тут, це его включається.
Ти обмежуєш себе, да? Угу.
А
Ти думаєш, тобі відповідь треба саме на це питання.
ось, а его, воно ж, ну, все одно обмежено. Ми, це тільки в тілі.
Да, воно спирається на вже те, що йому знає.
А в нас дві енергії, які ми будемо проводити, до речі, на першого числа у нас буде SYNERGY RETREAT, який офігенно допоможе вам прокачати себе, свої внутрішні відчуття, побути в просторі потужних жінок, цілий день в натхненні, вийти на новий рівень чуттєвості і свободи, отут в бетономішалці, як я люблю казати, да, так здобути істинну тишу, то приходьте. Ми часто думаємо з его, тобто щас на моменті мені тут, як Настя, треба це, або Аня думає, що там от завтра їй треба от такий, наприклад, проєкт запустити, а воно взагалі не викликає ніякої енергії, тому що іде контроль звідси. І ось ці дві енергії, коли ми їх поєднуємо, мені подобається це відчуття, що ти е, або мурашки відчуваєш, або ні, або в тебе є прилив сил, або ні. Ти ніколи не збрешеш тіло, бо тіло максимально або оргазмує, коли ця картинка приходить, або спогад, або думка, або ти бачиш, що я щось про музику думаю, думаю, коли практика закінчиться, <laughs> думаю, а може вже, а хто в мостик став, а чого я не став?
В туалет хоче. А чого вона плаче, а я ні?
А що вона кричить, а я не кричу. І оце, ну, ти вже прям реально бачиш свої обмеження.
Да, да, да.
І там немає свободи.
І ми теж це бачили, це теж у нас так само, да, да.
І проживали не один раз.
Так, міф розвіяно просто тим, що ми так кажемо, що це не так, бо ми нічого не приймаємо, просто повірте нам на слово, що ми нічого не приймаємо, і для цього вам теж приймати нічого не треба, окурювати нічого не треба, просто лягти, і все буде дуже кайфово.
Да. Дуже кайфово.
Навіть коли ти проживаєш біль, чи там страх, от кричиш, плачеш всередині себе, але це все рівно дуже цілющий біль, він відрізняється від болю, коли ти, ну, просто такий стандартний біль, як ти його знаєш.
Угу. Ще один міф, який часто зустрічається, люди нам кажуть, а якщо в мене нічого не станеться за практику, якщо я так і пролежу, це значить, що в мене енергія не спрацювала? Ну, це часто мені теж...
Угу. Що нічого не відбулося.
Да, да. А як зрозуміти, що воно спрацювало? Це знаєш, як з потоком. А поток уже начався, а практика вже началась, а отут уже я відчуваю, чи це я не відчуваю. А можна посоветуватися і відкрити очі? Коротше, як зрозуміти, що у вас все сталося?
Да.
Давайте ось тут трошки розберемося, чи мають бути активні рухи.
А буває так, буває так, що вся практика проходить лежачи, і людина лежить. Да, ми це бо
Прибиває, ти взагалі просто не рухаєшся, да.
Ми це обумовлюємо тим, що йде трансмісія non-duality, але іноді людина всередині відчуває кундаліні, імпульси, да?
Да. Да.
Колись, от первинно, коли я починала, у мене теж так було. Просто вона ще не так, ну, можливо, де рука, там, да, ще не так активно її веде вздовж тіла енергії, і вона не так ним рухається.
Пальчик дернувся. Да.
Але це не значить, що нічого не відбувається.
Угу. Угу.
Да, це прикро, наприклад, для людської частини. Умовно, що я прийшла на практику, і я пролежала, да, всі рухаються, не було у мене такого, як на картинках Аня з Настю показують.
Угу. Всі ж рухаються. Да. Угу.
А, хоча я дуже часто показую людей, які просто лежать, ну, я там біля них, там.
Угу. Да.
Або це теж красиво, тому що всередині у людини може бути цілий світ. Знаєте, оці відео, коли от там якась лунає музика, і потім показується, як...
Я люблю це порівнювати з фільмом «Люсі», коли ти виходиш за межі, <laughs> за межі фільму, і ти просто відчуваєш, бачиш набагато ширше і згадуєш те, що ти прям реально забув.
Угу, да, я знаю.
У мене теж були дівчата, які казали, блін, я там прожила травму, там образа з мамою, або просто плакала, або побачила себе в минулому житті.
Ну, отлично, разве
І ми кажемо зараз не про отлетівшість, але це саме та думка, або той спогад, або та картинка, якій зараз людині була важлива в чекпоінті для якогось переосмислення, але зовнішньо начебто нічого не відбувалося.
яка зараз була необхідна. Трохи сприйняття викривлене, що ми, ну, ми ж йдемо не щоб попригати на коврику, покрутитися, це вже наслідок, а якраз оці усвідомлення, вони капець, які необхідні, цілющі потім реально житті.
Да, да.
Якби я не знала, я б так сміливо не говорила. Бо, ну, я б, якби я це все не проживала і не брала ці, там в мене були і картинки минулих втілень, і майбутнє і минуле одномоментно, і я з, з себе теперішньої дивлюсь на майбутнє, а з майбутнього, коротше, реально багато чого, якби я це не проживала, як би я могла про це говорити?
Угу. Да, до речі, теж було. Люсі.
Це ж треба таке видумати. Ну от, як можна на уверенном так говорити, якщо ти б це не проживав?
Да, фантазії не вистачить. <laughs>
Я не знаю. Тому, е...
Да. Ні, насправді все відбувається, просто залежить від здачі. От ми часто говоримо, здайтеся в практиці. Давай не на отлетівшому, а на простому. Що таке здатися? Це коли ти перед тим, як...
чекай, кожна людина, зараз я вам наведу максимальний приклад, і ви поймете, що таке зараз.
Давай.
Ви е, думали в сексі про щось друге? Сильно получалось? Хорошо? Ось тут так само, відда- здатися – це віддатися процесу таким, як він є.
Фантазії. Перестати себе утримувати, що я маю ще щось зробити, перестати себе контролювати. А я от прям раджу завжди перед практикою, кажу, слухайте, прийміть зараз, що зараз взагалі нічого не станеться. І як вам з цим?
Да, воно... Угу.
І як вам з цим? Типу, не оцінювати процес, а здатися – це відпустити, що я маю щось зробити. Я приймаю, що я зараз взагалі нічого не маю робити, а мені допомагають щось відчути і побачити. І це найважливіше.
Ще є такий цікавий прояв, до речі, коли ти лежиш, можливо, він не такий типовий, коли в тебе багато ще думок, але з часом в практиці з'являється такий приємний, це не зовсім такий вакуум non-duality, коли, да, от суто стан non-duality, який ми проживаємо в практиці окремо non-duality, він такий більш чистий, більш холодний.
Угу. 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 Давай простими словами людям, що таке non-duality.
Трансмісія свідомості єдності, коли для тебе все існує водночас.
Цілісність, єдність з усім, да, така прям, тому що ми там часто про це говоримо.
Да.
До речі, мало хто говорить, всі кажуть активація кундаліні, але ми поєднуємо ж ці процеси з тим, що, е, давайте так, третє око, що це таке?
Да.
Це коли ви реально бачите очима Бога будь-яку ситуацію. Тобто ви прям духовна істота, а не тільки людина така, типу, так, що мені там поїсти, поспати і розчесати волосся, а згадати, для чого я тут взагалі.
Який хочеться, щоб було якось конкретним чином. От те, що я хотіла додати, і на цьому будемо завершувати цей міф про це рівне лежання.
Угу.
Є там такий прекрасний процес, я його дуже люблю, не часто він зі мною стається в практиці, але буває.
Угу.
Коли і не прям ти тотально в цих думках, ну, нон-дуальному якомусь стані, і не прям в тебе якісь картинки, образи, і не прям в тебе жар від енергії кундаліні, в тебе щось посереднє, і ти просто є, і нічого не...
Угу. Угу.
От просто так добре.
І навіть відчуттів там толком немає, це просто як знання таке.
Але мені так добре, я настільки, коли така в мене практика, відновлююсь, у мене ніби все тіло відновлюється, бо насправді, коли ти сильно от крутишся, да, і в тебе прям ганяє, пашіє, ти можеш втомлюватися, це нормально, тіло пропускає багато, і після мене була практика колись на тренінгу, я всю практику прокрутилась, і я вийшла, я лежала на підлозі, у нас там практики одна за одною були, на землі.
Угу. Відпочиваєш. Да. Да. Втомлюєшся, да, сто відсотків, да.
На землі лежала просто, бо мені, я втомилася.
Да.
От, тому, коли є таке, типу, нічого, це насправді таке цілюще, іноді для тіла це такий відпочинок неймовірний, який ти не купиш ні в спа, ні.
Да. Ну це ж як в житті, ви ж не можете двадцять чотири на сім танцювати, у вас все одно тіло втомлюється, ви двадцять чотири на сім не можете з людьми говорити.
Тут теж можна подивитися, до речі, да, на дозвіл собі відпочивати, нічого не робити, чому я собі загалом кажу.
М-м, те, що мені зараз треба практикувати. <laughs> Ні, ну насправді це правда, тому що е, активація кундаліні – це енергія життя. А в житті у нас абсолютно все є. Да? І як вчора, і пасивні моменти, тому що для них важливо вашій психіці взагалі нічого не контролювати, відпочити і дати відновитися.
І пасивні моменти, і
Давай. <laughs> Я ж казала, що прийде все в потокі.
прийде, да.
<laughs>
А п'ятий міф – це те, що фасилітатор, взаємодіючи з вашим енергополем, туди щось вмонтовує і якимось чином негативно впливає.
Чи ми вам щось вкладаємо, коли ми вам проводимо фасилітацію? Чи ми якось впливаємо, може, ми щось з вас витягуємо? До речі, цього люди бояться найбільше, бо всі питають, а на що ви руками?
Бояться, в них щось заберуть?
Да, руками машете, а що там ви якось дивитесь, доторкаєтесь, а чого людина ця так згинається? Наша задача у людини, знаєте, як в розетку ввімкнути її власну енергію за допомогою частоти, яку ми створюємо всередині себе. Тобто ми люди, які постійно знаходимося в цій енергії. Ми їмо, ми спимо, ми говоримо дуже чесно, прям відчуваючи кожен сантиметр, бо через нас просто кіловайти пропустили. І нам легше, да? Тобто у нас тіло, психіка адаптована, створити поле.
І це створюється не просто за рахунок того, що я так вирішую, як Аня, а за рахунок потоку, який іде, ну, божественний, да?
Yeah.
Який не прив'язані до того, що це мій намір, це здійснить, конкретно щось вам.
Нашої особистості взагалі в практиці не має бути. Я це завжди кажу людям, що я так само оту контролюючу частину прошу вийти за двері, і тут є просто взаємодія з енергією.
І це, до речі, відповідь на питання, яке багатьом людям подобається. А от оце мене запитують, до речі, просто люди.
Давай, що?
Як ви вирішуєте, до кого підійти під час практики?
А, до речі, да. А, а бідна ж якоїсь людській частині, а чого не до мене? Або дуже класно, іноді люди кажуть, ти підійшла в той момент, коли мені потрібно.
Ну.
Як ти відчула?
А скільки разів у тебе у самої таке?
А як ти знала?
Да, коли фасилітатор теж підходив до тебе, коли?
Да, да, да. І іноді буває навіть в онлайні, до речі, таке відчуття, що людина прям стоїть і сидить біля тебе.
Mm.
Давай, як ми відчуваємо? Про що ми думаємо в цей момент?
Е, це продовження цього моменту, який каже Настя, коли в тебе відсутній аналіз і контроль Ані Гришко чи Насті Меджик, що, наприклад, ось ця людина, ти її можеш навіть знати особисто, і ти думаєш, що, можливо, їй треба багато уваги там, чи ще щось.
Да.
Це зникає, як тільки ти входиш в стан потоку в енергії, тому що е, зникає ось цей момент твого уявлення про цю людину, ви виходите на інший рівень взаємодії, більш божественний, не більш, а тотально божественний, і ти просто знаєш і маєш внутрішнє ясно знання, да, про те, що тобі зараз треба знаходитися зараз біля цієї людини, і таким чином вона відчуває і проживає той чи інший процес легше і об'ємніше.
Угу. Да. І так само іноді, коли не треба біля вас знаходитися, тому що у вас якийсь іде момент свого власного катарсису, тому що я чула неодноразово навіть на тих тренінгах, ретритах, що ми були, пам'ятаєш, як дівчата казали, ви до мене не підійшли, я засмутилась, а потім прожила своє власне перенародження, що й не потрібно було до мене підходити.
А, да, було таке.
Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що ту енергію, яку ми створюємо, поле, це безпечний простір, де ви допроживаєте і можете бути самими собою. А нам, ну, нам реально цього мало в житті. Ми постійно кудись біжимо, якісь задачі щось втілюємо, що?
<laughs> Чого я плачу?
Знаєте, наша задача любити, долюбити ту частину всередині нас, якої не було часу розкритися. І е, долюбити можна тільки з відкритого серця.
І енергія, вона таким дивовижним чином іноді проникає в якісь такі твої е, зони тебе, які ти вважав там не необхідними, там, забутими чи не, не, не зовсім класними. І от знаєте, як, не знаю, який приклад навести, можливо, коли струм доходить до якоїсь розетки, чи от е, вода, да, наприклад, підходить до якоїсь, да, і воно його зро, зрощує і оживляє.
Це як якась Сахара, знаєш, яка була просто давно забута.
Да.
Да, да, да. І це оживити цю частину.
Тому е, ні, не треба ніяких додаткових елементів для цього. Для цього треба людина, яка так займається, своя готовність, своя рішучість. Е, ні, якщо ви не рухалися, це не означає, що нічого не відбулося, тому що не рухами єдиними, вона набагато глибша, ніж просто якісь умовно, танці на коврику і
Ні.
І ні, фасилітатор не робить нічого, не будемо говорити за всіх, ми не знаємо і не можемо нічого гарантувати, да, це про ті відчуття, які ми знаємо одне від одного і в своїй роботі, що ніхто не намагається тобі, це може ставатися і раптово в нашому житті, а від взаємодії з людьми, умовно, але тільки якщо у нас самих є на це якісь уявлення хибні і програми.
Е, на... Да. Це енергія просто про свободу. Ми нічого не подавляємо, і завжди, коли ми починаємо практику, і Аня, і я, ми починаємо з того, що я тебе бачу. Я тебе бачу уже всю, таку, яка ти є, і з тіньовою, і зі світлою стороною. І ми навіть часто кажемо, хочеш кричати – кричи. Хочеш плакати – плач. Тут можна, тут абсолютно можна все, чим ти хочеш бути, щоб ти згадала, що ти не тільки хороша дівчинка, що ти не тільки чиясь донька, що ти не тільки чиясь там керівниця, а що ти є набагато більша. І от в цій практиці, я думаю, здобувається справжнє відчуття свободи і цілісності, в якому, навіть якщо ви думаєте про контракти, про якісь програми, про якісь сутності, які є просто подавленими частинами вас, там є місце відпустити всі ілюзії, якими ви не є. Тому оці всі історії з контрактами і так далі, це знову ж таки про чистоту провідника, як часто він сам практикує, наскільки чисто він живе в своїй власній правді.
Як він ставиться взагалі до цієї практики, якою він її вважає, чому він її несе, чому він її продовжує здійснювати, і які у нього постулати життєві і щодо практики, щодо діяльності загалом.
Да, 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 да. То що, ми будемо запрошувати?
Угу.
Ну, давай. <laughs> По секрету.
Запрошуємо вас на наш Synergy Retreat. Це одноденна взаємодія із собою, з нами.
Простір, в якому ви будете проживати такі досвіди. Ну, зараз, по-моєму, ніде більше схожих інструментів навіть не бачу, де ти можеш тотально настільки в себе заглибитися і відчувати, тому що тут про чуттєвий досвід. Не знати щось, не прочитати десь, не почути десь, а типу створити зсередини такий об'єм і потужну силу, з якою ти потім просто знаєш, що тобі робити в житті. Да? І створювати це.
Буде і активація кундаліні, як завжди, на сесіях, те, що ви проживали, і практики на дуаліті, які ви можете спробувати тільки так, офлайн.
І на долі. Да.
Вони, до речі, дуже впливають на проживання потім енергії кундаліні. Ви будете відчувати, як вона неймовірно чисто, об'ємно, ще сильніше, скажімо так, проходить через вас.
Так.
А це має дуже багато неймовірних наслідків і, врешті-решт, впливає на кожну сферу життя. Тому ми запрошуємо вас, приєднуйтесь в передмісті Києва, в лісі, прогуляєтесь, поп'єте чаю, відпочинете, між практиками зануритесь в усвідомлення того, що побачили, що прожили, і привнесете це в своє реальне життя. На цьому будемо завершувати. Дивіться ще одну частину відео у мене на каналі.
Обов'язково. Ми там теж дуже багато розказували про енергію і ділилися своїм досвідом.
Так, знаєте, чисто відкрито, тому переходьте у Ані на каналі перша частина, тут друга. Залишайте ще свої питання, якщо дійсно у вас там ще щось залишається, ми завжди відповімо, завжди поділимося і своїм досвідом, досвідом клієнтів. І що?
І остання ремарка.
Давай.
Якщо ви, е, якщо ви до цього не готові, у вас є якийсь скептицизм, це нормально.
Угу.
Ніхто вас не змушує і ніхто не переконує в зворотньому. Просто спостерігайте, якщо вам надалі це імпонує, і, можливо, з часом для вас це стане більш цікавим, або просто навіть це, цей супротив теж чомусь вас навчить.
Да.
Будьте свідомими до будь-яких відчуттів, які є навколо якоїсь людини чи теми. Все, па-па, на цьому завершуємо.
<laughs> Дякую вам, обіймаємо і до зустрічі.